Вітаю, шановні! Ви на каналі Власний сад і в вашій увазі огляд підщепи абрикос. Попередній огляд був третього серпня, сьогодні у нас двадцять восьме серпня. На двадцять восьме серпня маємо такий стан підщеп. Висота тут уже більше метра. Після дощів влага взагалі не уходить деревина. Земля мокра. Саджанці вже майже визріли. Дві-три обробки ще, щоб деревина визріла, і все. І вже готово. Що у нас тут товщина? Товщина у нас гарна. Тут і на цій стороні. Вся майже від п'яти міліметрів буде. Дальше. Так, да. Майже вся товста. Так що, хто не заказав, дозаказуємо. Так як товста підщепа десь п'ять-сім міліметрів вже дуже-дуже багато заказаної. Такий невеличкий огляд. Все. Дякую за увагу. Замовляйте.